Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо Red and Blue Ball два. Так, я починаю тут, тому що скоро, точніше зараз, коли я нажму на кнопку Play, ми дізнаємося історію. Почали. Д- Наші улюбленці. Двоє шарики. Ну, жили як жили. Жили як королі. Шукали пригоди. Синій захотів бананів, а наш друг червоний не дуже цього хотів. Він хотів піратський острів. Точніше, він казав, що ми там загинемо. Але синій все ж таки пішов до штурвалу і поплив разом з нашим другом червоним. На них напав кракен. І вони сміялися, лякалися, не розуміли, що тут коїться. І коли кракен зруйнував оцей кораблик, вони взяли свої оці надувні шари, чи як їх там, рятувальні шари, пончики ці, щоб уплисти. Вони взяли і не пораділи цьому.
Ех, бананів захотів. Ах ти.
Е, ну да, бананів. Пливемо.
Так. Я там його.
Ну, все. Починаємо старт гейм. І старт.
Ах, і де це ми?
Я думаю, це пустельний острів.
Це зруйнував октопус. Що треба нам робити?
Так, ну почнемо дивитися, оглядувати навколо.
Звуки круті. Почали. Ну, привіт. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
І що ти? І що ти, що ти, що ти? Нам допоможеш?
Ну, я допоможу. Шарики, ви що, мене не пам'ятаєте?
Пам'ятаємо, ми тебе пам'ятаємо.
Але не дуже.
Ну, молодці. Ну, давай хоча б ти зараз, ну, ну, хоча б, ну, не знаю.
Ну, коротше, я йду.
Я за тобою! Стоп, йди назад. Що, сюди?
Так, плавати ви вмієте в цій грі, як і в другій, як і в першій частині.
Да! Ми теж можемо плавати.
Так, а тут що? Що тут?
Та це поки що стартові рівні, і вони легкі. Так, нам R для того, щоб переключитися, ну, заново почати.
Але ж ми почати заново, починати їх не будемо? Ну, заново починати.
Ні, не будемо, а також... Ну, це легча частина.
Ага, легше. Тут написано, он, небезпечно, і так небезпечно. І ще раз небезпечно. Дивіться туди, що це?
Е... Це виглядає як електричний бар'єр.
Я не думаю, що ми одні на цьому острові.
Думаєш, вони добрі чи погані?
Ми повинні знайти за цей весь час. Ой, пішли. Ну,
Да, ви знаєте англійську. Чому ви по-англійськи говорите, а не по-українськи?
А, ми з тобою говоримо по-українськи, а так ми говоримо по-англійськи. Бо мене ж создали десь там в Англії.
Начебто так воно і є. Ну добре.
Ммм, а чого тут драбинка? Ага, ні для чого. Ну, усе. Я тебе чекаю.
Ох, ну зараз почнеться. О, о, і о. Оп. От, тако.
Так, а тут що у нас? Кнопочка. Раз є кнопка, значить вона чомусь треба.
А вона нам треба для того, щоб, ну, ця штука, точніше, ну як це?
Ну, платформа. Да. Опустилася. Ну, добре.
Я йду. Йду на платформу. Юху.
А як я? Добре, я з швидкістю. Усе.
Якщо що, ми точно не пройдемо гру, як, ну, на рекорди всякі, бо ми вже пройшли без рекордів.
Так, я вже програв.
Ну, тепер ми бачимо, як тут програється все. Ну, програти можна як. Як ви програєте? Буде цікаво подивитися на останні рівні історії.
Е! Ти що? Не за нас? Та за вас я за вас. Але просто... Так. О, тепер нам треба чекати.
Я вже вимкнув лазер. Ой. Давай, прыгай так же.
Ой! А весело! Ура!
Ну ми пройшли п'ять рівнів. Це дуже добре.
Дуже? Значить, добре. Ну, ой. А ну, синій, іди сюди.
Іду.
Так ти мазила.
О!
Ти не можеш. Як? Ой, лазер!
Чекай. Не підходь дуже близько до нього. Ану, нажимай.
Усе. Оп.
О, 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 ось. Тако. Лізь швидше. Швидше. Це не дуже добре.
Я знаю, ні- чим швидше, тим, ну, не значить, що буде добре. Е, ти куди? Ну, тут прячусь. Не, нормально. А ну.
Дивись на цей рівень. Давай дізнаємося, що тут. А тут у нас нічого. Нічогісінько. А ну, давай ти тепер допомагай мені, а то я тобі. Зрозумів. Тоді я до тебе йду. Ось. Чекай.
Я вже йду.
Як ти нажав?
Так. Ну ось. Усе. Я на фініш.
Він перший фініширував.
І що? Така проблема.
Да, я повинен був.
Ой, пила якась мала. І будь обережний з нею.
Зрозумів я уже. Що треба бути пообережнішим з цим. Усім.
Ось так.
Йохо. Давай. Що тут далі? Я можу переключати лазери.
Ну раз ти переключати, то я проходити. Ха.
Так нечесно. Ей!
Ну там будуть платформи. І тобі, Шарику, не треба буде поспішати. Точніше, обережно все проходити.
Ти що, реально, серйозно? Ти уже пройшов погано.
Ну вибач.
Так. Він зато не програв на цьому рівні.
Вибач. Де? Я ось тут, коротше, постою, почекаю.
Ох. Ну зараз хоч не впади.
То я стараюсь не впасти. У все.
О, я лякався. Я був наляканий дуже.
Ну, був, але не, але не наляканий ще. Так?
Ну так, то так.
Давайте уже закінчимо на цьому рівні. Ну, цей рівень пройдемо і закінчимо. Як вам ідея?
Ну,
Не дуже. Та що вам тут не дуже? Ви в небезпеку якусь потрапили, а вже хочете, щоб, ну, пройти хочете. Хоч потрапили. Ну, хочете ви поскоріше пограти тут. Е, не, не балуйся з кнопкою. А ну. Да, не балуйся, шарик червоний. Ха. Бач, до тебе говорили.
Е.
Ось. Я рычаг, важіль для тебе. Нажму і вимкну лазери. Все чесно. Стоп, що? Оце.
Ти вимкнув один.
А більше нам і не треба було. Ну, на цю серію це дуже добре. десять рівнів пройти.
Да?
Да. Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ну, пока!
Пока.